Сім'я або родина найдорожче, що є в людині. Усі мають свою сім'ю. У дружній родині щаслива дитина, бо є в неї мама і тато. Любов'ю осяяна кожна хвилина і радістю повниться хата. У дружній родині щаслива дитина, бо братики є і сестрички. Похмурого дня і у сонячну днину в них усмішки сяють на личках. У дружній родині щаслива дитина, бабусі, дідусі рідненькі, внучат обіймають, дітей научають любити Вкраїноньку неньку. У дружній родині мир, злагода нині, щасливі дорослі і діти. Нехай кожна днина в хорошій родині теплом буде завжди зігріта. У сім'ї кожен із вас це маленька людина. Вас називають у сім'ї по-різному. Давайте пограємо у гру «Хто я?». Для мами я хто? Доня, син. Для бабусі я хто? Онука, онук. Для тата я донька, синок. Для дідуся я хто? Онука, онук. Для брата та сестри я брат або сестра. Молодці! А як ми звертаємось до своїх рідних? Ніжними та лагідними словами. Мама – матуся, матусенька, матінка або мамуся. Тато – татусь, татко, таточко. Дід – дідусь, дідусенько. Бабуся – бабусенька, бабусічка. Сестра – сестричка. Брат – братик. Сім'я. Скільки тепла у слові цім, вогню родинного, любові, щастя, ласки. Це затишок, благословенний Богом дім, шматочок доброї історії чи казки.